І да, усім привіт, з вами я знову Драгон. І сьогодні я буду робити такі механізми у Chicken Gun, які я знаю. Є деякі механізми, за якими допомогою можна зробити роботів, допомогою, щоб вони літали. Я тільки що гуляв, ніякої реклами не було. Я тільки записую відео, зразу реклама починається. Докажіть вас таке може. Коротше, створить. А, беремо ми, коротше, будемо робити сьогодні отакі невеличкі механізми для нього. Для першого механізму нам потрібен буде сейф. Сейф. е, Де сейф? Алло, де сейф? Що ж сейф прибрали? Капець. Чи де я? Я не пам'ятаю, щоб десь сейф був. Значок десь тут. А де сейф, алло? А, подожди. Ладно, обійдемося без сейфа. Будемо робити цей механізм. Беремо, коротше, контейнер. Ну іди, хоч у вас сейфу мене немає, і мені воно що тут надо. Оце так, знаєте, це так завжди, коли воно щось потрібно, його немає. Воно крізь землю провалилося, чи ти не бачив? А як тільки ти дивишся, опа, от і сейф. Хоча його не було. Бісить! Прям конкретно. Так, де, а де же автобус? Господи милости. Що він? Автобус з тобою все точно нормально? Бачу, як що з автобусом відбувалося нашим. А де ж автобуси не може? Тепер. І що? Ам... Це нормальна логіка для chicken gun а? Щоб автобус літав вместе з контейнером. Да, воно літає. А якщо це так? Ах ти! Ладно, м, перший механізм я зробив. Тепер другий механізм. Для нього нам знадобиться також контейнер. Тільки вже туди потрібно буде помістити от вертольота. Я як беру обично підбираю отакий вертольот. Тому він, тому що він більш так підходить.
А, комбайнер побачиш. От і все. Ви тепер отак от можете всі літати на серверах, стріляти також, і добувати їх. А якщо вилізти, конструкція впаде. Але ось що відбудеться. Да. Таке реально мені треба сейф для того. Ну, я не можу знайти його. Чомусь. Тому що сейф, походу, побрали, але чого його немає? Він ж, до... Він ж наче був. Дивно. Ладно. Коротше, наступний механізм робиться, якщо підпишетесь і поставити лайк. Є ще отакий ось сейф, вже такі більш-меншенькі. Куди вже можна помістити теж щось? А, кстати, моя... Ось тут те, що я будував, а чоло ап будував то я, але в інший челік повторив за мною. Я трохи друге, бо то чало ап вибрав мою, але деякі предмети вмістив іще. То є дві картини там. Сейф теж. Алло, а як тепер? А як тепер мені сісти в тачку? Стоп, це що, це не літає чи що? Реально, ладно. Тепер наступний механізм робиться за допомогою такої такої машини. Нам потрібно, аби оця машина була вміщена. Тобто отак от якось. Всередину. Нічого. Здесь нам поставить ця конструкція, що мається брати літак. Да, тачка тільки ця полетіла. Надіюсь, ви підписалися, поставили лайк. Що ні, то бігом це виправляти, тому що. А, <laughs> машина. Нормально це отак от для чого? А якщо таку тачку сісти? Тачка. Ну. Та ні.
І, і ще один механізм, він працює з кожним таким ось мобом. Має працювати. І, кстати, і від усі тваринки, вони тобто є кіт, машина кіт, є кіт ось такого машина, машина, машина кіт є. І якийсь ще один такий кіт є, тільки не якось таким кота. Тобто, дивіться, ми беремо в анімаціях є такий щит номер сорок один. Дивіться. Ми можемо, тобто, брати ними рухати. Ого. Це так з кожним мобом працюють. Як і з тачкою. В принципі, да. Ну, що і логічно, тому що щит він же ж пихає. В принципі, дякую за перегляд е, цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, мета сто підписників до нового року. Це вже друге кажу, тому що ви могли це не використати. І усім дякую за перегляд, усім до наступного мого відоса.